Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати для вас кентаврів 200-х. Це мототрактор з ремінною передачею на 20 коників. Значить, модифікація цього трактора передбачає шків з лівим положенням, тобто зліва у вас ремні проходять. Ремні проходять через натяжний ролик, який контролює натяжіння в залежності від того, як сильно ви давите на газ. В модифікаціях 200B насос на гідравліку стоїть напряму, тобто може качати постійно масло від шківа. І генератор додатковий на 350 Вт стоїть під капотом, захований повністю. Резина. Резина на цьому тракторі 6,12, 9,5, 16, широкий вал 50 мм і широкий протектор. По висоті протектор іде під ґрунт, але не такий високий, як на міні-тракторах, допустим. Значить, по задньому шківу. Задній шків передбачає ще один ручейок під додаткове обладнання і один можна додатковий ремішочок поставити приводной. По суті, це нічого особливо не міняє, просто знижує нагрузку трішки ну, між передачею. Так, задній чулок товстий, барабан нормальний, вал від метр до метр 25 можна розсунути, тобто колію будь-яку зробити на цьому тракторі. Причіпний механізм у нас під палець, гідравліка працює одноточкова. Тобто ось циліндр, сюди ставиться перехідна плита, яка йде в комплекті з фрезою, і до неї чіпляється на геобразку отакий от циліндрик. Циліндр підіймає 300 кг, примусова гідравліка вгору і вниз. Розширювальний бак гідравліки стоїть ось у нас позаду сидіння. В комплекті також іде передні крила, вони вже встановлені в цих моделях, і зіп. Також сідушка пружинна, звичайна, регулюється виліт і так далі. Далі дивимось. Коробка 3+1, повишена, поніжена, блокування задньої півосі, тобто блокується не диференціал, а ціла півось, повишені, поніжені передачі трактора. Є стоянкове гальмо, на цих моделях зробили, здвоєна педаль гальм, щеплення, ну і така от дешева, але працююча педаль газу. Також є ручний газ на цих моделях. По датчикам. Датчика 3 йде в сукупності, але по факту 4 показники, тому що цей датчик здвоєний, він показує і вольтаж, і мотогодини. Так, передня балка також розсувається у нас 50 на 50 плюс 45 на 45. Розсувається балка одна в одній і затискається болтами ход 50 мм, тобто або там метр, метр 5, метр 10 і так далі. Маса прозора, щоб було видно, як достала, не достала, щоб все було чітко. Так, дивимось далі. По кольорам. Вони бувають різні: зелений, червоний та синій. Зараз приїхали всі кольори. Балка передня сотий швеллер стоїть. По всій довжині сотий швеллер, тобто більш посилена рама йде. По ціні 2850 доларів коштує. Це комплект фреза 1,30 м, плуг 2,20.
Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна в будь-яку точку України. Замовили, вам доставили, вдома розрахувалися. Отак все просто. По гарантії обслуговування теж іде по всій Україні. Кому цікаво, замовляйте, номер перед екраном. Пока-пока.